Вітаю, друзі! Я Олена Чекрижова, відома вам як вчителька. Це канал Армійська Англійська, вкотре не побоюсь цього слова, перший в Україні ютуб-канал з військової англійської, на якому щотижня протягом останніх 7 місяців виходили уроки зі спеціалізованої англійської для українських військових. І сьогодні в нас не навчальний, а різдвяний передноворічний неформатний випуск, де я не буду вас вчити, а натомість розповім більше про наш проєкт та його створення, познайомлю з командою, проінформую про наші результати та плани на наступний рік. Неформатність цього випуску не заважає мені, як завжди, закликати вас підписатися на наш канал, натиснути лайк до відео, а також написати ваш коментар зараз або пізніше, а краще і зараз, і пізніше. Для тих, хто приєднався до нас недавно і не слідкував з самого початку, коротка довідка, звідки взялась армійська англійська. 1,5 роки тому я почала волонтерську освітню ініціативу на базі добровольчого українського корпусу та в підрозділах тероборони з метою допомогти покращити знання англійської кільком десяткам українських бійців. Саме тоді я і виявила, що доступних, зрозумілих навчальних матеріалів з англійської для українських військових майже не існує. Яке неподобство, подумала я і стала розбиратись в темі, вивчати вимоги стандарту НАТО щодо мовної підготовки, створювати власні матеріали та думати, як можна охопити більше студентів. Щоб це не було нудно, щоб це не було занадто академічно, щоб це було якісно та фахово. Щоб уроки з англійської були доступні нашим військовим не тільки в аудиторіях військових вишів, а в будь-якому місці та в будь-який час, коли з'являється бажання, потреба та необхідність в англійській мові. Як результат, рік тому у період зимових обстрілів та блекаутів... Що це тривога, да? То давай почекаємо, зараз сирена змовкне. Чи вона вже змовкла? Я вперше в житті стояла перед цією камерою на тлі цієї маскувальної сітки. Бо я вже прям відчуваю, як в мене голос так трохи сідає, бо холодно. Холодно, зима. Викладач у вас навчає, зараз замерзне і перетвориться на кригу.
І записувала перші уроки, які вийшли на каналі. Що таке STNEG, Native Phonetic Alphabet, Military Time? Ви побачили їх вже в червні, коли запустився канал «Армійська англійська». На початку створення ми не очікували на велику популярність, бо тема досить специфічна та складна. А зараз освітній продукт, який ми з командою створюємо, дивляться тисячі тих, хто вивчає військову англійську і використовує її в роботі. На момент створення цього відео на каналі майже 8 тисяч підписників. Хтось каже, мало, тю, знайшли чим хвалитися, інші дивуються, що аж так багато, враховуючи специфіку теми. А я вважаю, що достатньо для початку. Так, думаю, це тільки початок сфери військової англійської в Україні. Створили та випустили 60 відеоуроків з різних тем, актуальних для військових, граматичних від дієслова to be до різних часів, модальних дієслів та інших більш складних тем, лексичних, які мені важко перелічити всі. До речі, напишіть в коментарях, яке відео ваше улюблене або найбільш корисне. Впевнена, що переглядів та підписників буде тільки додаватися. Якщо кожен, хто вже підписався, порекомендує армійську англійську хоча б одній людині, нас стане вдвічі більше. Кожен наш урок – це не просто 10-15 хвилин матеріалу, це величезна робота нашої команди.
Для кожного уроку ми шукаємо, добираємо надійні джерела.
Аналізуємо військові матеріали, глосарії, словники, статті, відео, документи, вибираємо лексику, пояснення, дефініції.
Залежно від тематики уроків складаємо списки слів, формулюємо пояснення.
Добираємо, адаптуємо приклади, щоб вони стосувалися саме військової сфери.
І перекладаємо матеріали мовою армійської англійської.
Щоб навіть тим, хто тільки починає вчити English, було зрозуміло, що до чого.
Ми не професійні військові, тому коли робимо спеціалізовані уроки,
консультуємося з експертами, військовослужбовцями, інструкторами.
Вивіряємо матеріали з носіями мови та військовими Збройних сил різних країн.
Кожен матеріал ми вичитуємо, редагуємо, правимо.
Причому на зйомці я все одно примудряюсь робити обмовки.
А щоб уроки армійської англійської мали чіткий, зрозумілий візуал, ми обробляємо сценарії, готуємо завдання для наших дизайнерів,
щоб презентувати весь важливий матеріал, приклади та пояснення.
Щоб додати в уроки більше наочності, ми добираємо фото та картинки.
Плануємо кожне зображення.
А потім приходить Олена і каже:
Так не підходить, переробляємо.
Знімаємо, монтуємо, вносимо правки і знову монтуємо.
Потім публікуємо відео на каналі Армійської англійської.
І чекаємо на ваші вподобайки Поширення і коментарі.
І всі ці процеси треба спланувати,
Організувати, скоординувати
та проконтролювати.
Окрім YouTube канала, ми створюємо не менш корисні та цікаві навчальні матеріали та тести для наших інших платформ – Інстаграма, Телеграма та Фейсбука. І якщо ви ще не підписані, підпишіться.
Так, у нас бувають помилки. У резерві Navy Reserve, а сили спецоперації – це Naval Special Warfare Command. Та тут бачиш транскрипцію, думаєш, ага, що ж там написано в тій транскрипції? Таке розумне, що і не зрозумієш одразу. Сама написала, сама думаю, що це таке? Так, у нас бувають невдалі спроби. Отак починається наше відео. Environment Я не можу.
Та ми продовжуємо працювати, бо маємо спільну мету – популяризувати military English в Україні та надати українським військовим базову мовну підготовку.
Ми досягли всіх цілей, які ставили перед собою на минулий рік, а на наступний рік у нас великі плани.
В наших планах не тільки випускати регулярні відеоуроки,
а й розвивати інші напрямки з мовної підготовки.
Ми вже готуємо додаткові матеріали для наших уроків.
Списки слів та термінів, таблиці, корисні схеми.
Вони будуть доступні для наших меценатів, тих, хто долучиться до нашого краундфандингу та буде підтримувати нашу роботу невеликими, але регулярними внесками. Проєкт ENG for UARMY, в рамках якого працює YouTube-канал «Армійська англійська», соціальний та неприбутковий. Тому, якщо ви дивитесь наш канал, вивчаєте англійську з нами, нам буде потрібна ваша підтримка, щоб ми могли продовжувати створювати відеоуроки армійської англійської, не втрачаючи якості, а тільки її підвищуючи, щоб наш проєкт розвивався і міг дати більше користі українським військовим.
Ми зібрались тут, на цьому проєкті, бо впевнені, що мова – це зброя.
Англійська мова – це зброя західного зразка, і українські військові мають володіти цією зброєю.
Наша задача і місія армійської англійської – допомогти їм в цьому.
Популяризувати військову англійську та створювати якісний навчальний продукт.
Показати початківцям, що military English можна вивчати навіть самостійно.
Пояснити базові, основні теми з граматики і дати базовий вокабуляр.
А тим, хто вже має певний рівень знань, дати спеціалізовану лексику з різних військових тем.
І ми дуже радіємо, коли бачимо такі коментарі, як зворотній зв'язок на нашу роботу.
Всі обласні військові адміністрації України проінформовані про наш проєкт.
Про нас розповідають в підрозділах на ранкових шикуваннях.
Військові психологи використовують уроки армійської англійської в реабілітаційних програмах.
Армійська англійська допомагає перекладачам, які працюють на навчаннях за кордоном,
а також громадським діячам в адвокаційних поїздках.
Нас дивляться курсанти і кадети, майбутні військові.
Наші уроки використовують у своїх курсах викладачі мовних кафедр військових вишів.
Армійську англійську дивляться з передової,
з тилових баз, госпітальних койок,
з пікапів, поїздів та навіть із відпусток.
Штурмовики, танкісти, артилеристи, пілоти, моряки, розвідники, інженери,
офіцери та солдати.
Крок за кроком вивчають військову англійську з нами.
Це велика гордість та велика честь допомогти українським військам ставати більш підготовленими і, відповідно, більш ефективними.
Це непроста задача формувати базу для вивчення військової англійської в Україні.
Це важлива задача – популяризувати вивчення англійської в Збройних силах.
Адже вступ в НАТО можливий тільки за умови володіння іноземною мовою.
На другому році повномасштабної війни не потрібно пояснювати і переконувати, що військовим необхідні знання англійської. Наш Генштаб вже оголосив про план навчити всіх українських військових говорити in English до 2026 року. Мені поки невідомо, що робиться в цьому напрямку з боку Генштабу, а з нашого боку ми вже робимо, що вміємо і можемо, щоб українське військо заговорило in English якомога швидше. Вже закладаємо основи для мовної підготовки, щоб допомогти ЗСУ досягти міжнародних стандартів. І тут я згадала, що це ж різдвяно-новорічний випуск. Тому бажаю, щоб 2024 рік наблизив нашу перемогу, перемогу України над мороком і нечистю.
А ще краще, щоб не просто наблизив, а приніс цю перемогу. Продовжуємо працювати, щоб це бажання стало реальністю. Я, Олена Чекрижова, вчителька, дуже вдячна всім, хто доклав зусилля до проєкту ENG for UARMY, до розвитку YouTube-каналу «Армійська англійська», всім, хто нас підтримує та допомагає. Я безмежно вдячна тим, для кого, власне, ми створюємо цей курс, нашим силам безпеки та оборони, всім, хто нас захищає та обороняє. Слава Україні!